Доброго здоров'ячка! Ви дивитеся випуск програми «Про нас». Велети думки України. Хоч і далеко від людей простори неба, та не такі віддалені від розуму людського. Ми знаємо із наслідків про їхні причини, а з цих останніх наслідок впізнаємо. Юрій Дрогобич. четвертого лютого тисяча чотириста дев'яносто четвертого року в тодішній столиці Польщі Кракові вранці перестало битися серце великого і знаменитого українця, європейця, українського Нострадамуса, людини, яка належить до списку ста великих українців, видатного вченого світу, просвітянина, географа, астролога, лікаря, філософа, астронома, мандрівника, першого українського автора друкованої книги, першого українського доктора медицини, ректора Болонського університету Юрія Дрогобича Котермака, до двадцятого століття відомого як Джорджі да Леополі, тобто Юрій із Львова. Юрій Дрогобич Котермак, наш герой український вчений, просвітянин, географ, астроном, лікар, філософ, астролог і мандрівник, чиє справжнє ім'я Юрій Котермак Дрогобич, це друге прізвище його, яке збігається з назвою рідного міста Юрія, уродженця Галичини, або ж як у п'ятнадцятому столітті та й пізніше часто писали Руського князівства. Достатньо навести лише два промовисті факти. Перед ними ректор тисяча чотириста вісімдесят першого — тисяча чотириста вісімдесят другого років Болонського університету, одного з найславетніших і найдавніших навчальних закладів Європи того часу. Його називали пан магістр Георгіус із Русі ще перед обранням на майже недосяжну ректорську посаду. Другий факт говорить про те, що Юрій Дрогобич був автором першої написаної українцем друкованої книжки, випущеної в Європі в тисяча чотириста вісімдесят третьому році.
Надрукована в Римі в типографії Юрхаргіса Зільбера. Книга носила назву «Прогностична оцінка поточного року магістром Юрієм Дрогобичем з Русі, доктором мистецтв і медицини Болонського університету. Для орієнтації в історичному просторі відомий Іван Федоров народився через тридцять сім років пізніше. Дослідники вважають, що Юрій Котермак Дрогобич народився приблизно між тисяча чотириста сорок восьмим та тисяча чотириста п'ятдесят другим роками. Він був ровесником одного доленосного для європейської цивілізації винаходу заснування книгодрукарства Йоганном Гутенбергом та одного з найвідоміших мандрівників у історії людства Христофора Колумба тисяча чотириста п'ятдесят першого року народження. І це глибоко символічно, бо Юрій Дрогобич жив в дивовижну виняткову епоху, коли перед мужніми, сміливими, підприємливими та, в кращому сенсі слова, честолюбивими людьми відкривалися воістину безмежні обрії і дорога до слави. Хочеш, вставай великим мандрівником, або відомим вченим, або уславленим живописцем, або могутнім міністром, або підкорювачем далеких земель Америки з її незліченним золотом. Головне – мати талант і прагнути перемогти, нехтуючи своїм життям, здоров'ям та кар'єрою. Народився Юрій Котермак Дрогобич у сім'ї бідного дрогобицького ремісника. Мати померла, коли майбутній ректор і доктор мистецтва та медицини був ще зовсім малим. Доволі рано Юрко втратив і батька. Але жадібне прагнення вчитися і мандрувати не давало йому спокою. Ще підлітком Юрій разом із групою купців здійснив подорож до Криму через Буковину, молдавські землі, далі морем. А в тисяча чотириста шістдесят дев'ятого року наполегливий юнак, який вже добре володів латиною, польською та давньогрецькою мовами, записується до Краківського університету, найближчого до України. Оскільки Юрій не міг сплатити повної суми внеску за навчання, було дозволено знизити оплату. Краківський університет, як і всі університети того часу, складався з чотирьох факультетів.
богословського, юридичного, медичного та артистичного, де вивчали сім вільних мистецтв – граматику, логіку, риторику, арифметику, геометрію, музику та філософію. За чотири роки студіювання у Кракові Юрій Котемак отримує почесний ступінь магістра. А що далі? Подумки молодий магістр мріяв про Італію, а надто про, можливо, найвідоміший тоді навчальний заклад цієї країни – Болонський університет. Щоби втілити у життя свою заповітну мрію, майбутній уславлений вчений пішки подолав відстань від Кракова до Болоньї через Кошице, Словаччина, Буду, Угорщина, Венецію, Падую, бо не мав грошей, щоб купити або найняти коней. п'ятнадцятого жовтня тисяча чотириста сімдесят восьмого року Юрію Дрогобичу було присвоєно звання доктора вільних мистецтв, доктора філософії. Невдовзі молодий доктор уже читав в університеті курс астрономії. Згідно з традиціями того часу, ця наука була якнайтісніше пов'язана з астрологією, і Юрій теж вельми швидко опанував мистецтвом складати астрологічні прогнози. Водночас він почав відвідувати університетські лекції з медицини, маючи намір за чотири роки здобути звання доктора в цій галузі. І це було ним здійснено. А найголовнішим здобутком життя Юрія Дрогобича, пана Георгіуса з Русі, стало його обрання двадцять четвертого березня тисяча чотириста вісімдесят першого року ректором Болонського університету медицини і вільних мистецтв. Історію університету він увійшов під іменем Джорджо да Леополі, Юрій зі Львова. Дивовижно, але ця ще зовсім молода людина, близько тридцяти років, здобула своєю освіченістю, відданістю науці і викладацькому хисту такий авторитет у Болоні, що за Юрія проголосували не лише студенти, а й такі відомі в Італії та за її межами професори, як астроном Джіляромі Мафретті, медик Габріеле Джербі, філософ Нестере Моранді, викладач поезії та риторики Галеотто Марціо. А потім ще три роки він жив у Неаполі, Феррарі, Римі. Саме у вільному світі і була видана його книжка «Збірник астрологічних прогнозів на наступний тисяча чотириста вісімдесят третій рік географічних та медичних наукових відомостей, до речі, цілком достовірних. Є вагомі підстави вважати, що це перше випущене в Європі друковане видання, автором якого був українець. А ще він лікував людей на високому професійному рівні, коригував географічні карти, як міг допомагав бідним і знедоленим. Помер Юрій Дрогобич у лютому тисяча чотириста дев'яносто четвертого року у віці близько сорока п'яти років. Останні роки недовгого життя Юрія Котермака минули у Кракові, де він був одним із найшанованіших викладачів місцевої Альма-Матер, звідки, власне, і почався його шлях у широке життя і науку. Серед учнів Юрія був славетний польський астроном Микола Коперник. Роботи Дрогобича відомі в багатьох країнах Європи. В його рідному місті Дрогобич встановлено пам'ятник Юрію Котермаку. Поза сумнівом, ця людина заслуговує на вдячну пам'ять нашого народу. У бібліотеках Парижа збереглися копії двох астрологічних трактатів Юрія Дрогобича, а в Баварській державній бібліотеці в Мюнхені його прогноз на тисяча чотириста сімдесят восьмий рік, переписаний німецьким гуманістом Шеделем. Ці праці свідчили про ґрунтовну обізнаність вченого з античної і середньовічної літератури. Відомі учні серед студентів був майбутній видатний астроном Микола Коперник, автор трактату про обертання небесних сфер, що поклав початок нового геліоцентричного погляду на будову сонячної системи. Вшанування пам'яті. У Дрогобичі на батьківщині споруджено пам'ятник українському вченому, який відкрив президент України Леонід Кучма. На честь п'ятсотліття з дня виходу у світ прогностика Юрія Дрогобича в Україні на громадських засадах було випущено близько ста примірників. Пам'ятну медаль відзнаку з барельєфом Юрія Дрогобича. Вона передана як пам'ятка про визначну подію історії українського народу відомим діячам культури і науки в Україні та за кордоном. В незалежній Україні випущена поштова марка із зображенням Юрія Котермака Дрогобича. В дві тисячі дев'ятому році випущено монету, присвячену Міжнародному року астрономії, на реверсі якої зображення Юрія Котермака Дрогобича. В Дрогобичі діяла кав'ярня «Котермак». Іменем Юрія Дрогобича названі вулиці в Дрогобичі, Львові, Калуші, Краматорську, Смілі. У дві тисячі одинадцятому році на фасаді Болонського університету відкрито меморіальну дошку Юрію Дрогобичу. На честь Юрія Дрогобича названий сімнадцятий курінь імені Юрія Дрогобича. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року вийшла друком історична повість Ярослава Ісаєвича «Юрій Дрогобич», один з епізодів документально-історичного серіалу «У пошуках істини», присвячений Юрію Дрогобичу, де я, як астролог, приймаю участь. А також присвоєно звання Дрогобицькій школі номер шістнадцять. А рішенням Дрогобицької міської ради народних депутатів першого демократичного скликання від двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року іменем названо місцеве мандрівне радіо «Котермак». Пам'ятаймо, вивчаймо своїх геніїв. А в ці дні народилися Йосип Сліпий, Коберницький Дичківський, визначний український церковний діяч, закінчив Тернопільську гімназію і Львівську духовну семінарію, навчався в університетах Львова та Інсбурга, Австрія. Був ректором Львівської духовної семінарії, яку реорганізував у греко-католицьку богословську академію. Після смерті Андрія Шептицького у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році став архієпископом Львівським і митрополитом Галицьким. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році був арештований радянською владою і засланий в концтабори, де пробув вісімнадцять років. В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році на клопотання папи Римського і президента США Кеннеді був звільнений і відбув до Риму. Народився в селі Заздрість на Теребовлянщині. А в Тернополі названо одну із вулиць і поставлено пам'ятник Йосипу Сліпому.
Леон Горохівський, український політичний і громадський діяч, один із організаторів Української гельсінської спілки і її керівник в Тернополі, був депутатом Верховної Ради України від Бережанського виборчого округу, народився в селі Носові на Підгаєччині. Сергій Юрій, колишній ректор Тернопільського економічного університету, нині Західноукраїнський, народився на Буковині. Валерій Залізний, український поет, художник, громадський діяч, народився на Чернігівщині. Олег Снітовський, український журналіст, народився в Теребовлі. Андрій Підлужний, український композитор, бард, народився в Тернополі. Михайло Корда, ректор Тернопільського медичного університету, професор, доктор медичних наук, народився на Львівщині. Василь Глемба, поет, сатирик, громадський діяч, народився на Херсонщині. Володимир Палагнюк, Джек Паланс, американський актор, журналіст, диктор радіо. Його батько Іван, уродженець села Іване Золоте Заліщицького району, а народився в Америці. Богдан Іваноньків, український диригент, відомий діяч культури, педагог, народився в селі Ріпинці Бучацького району. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на спадаючому і молодому місяці. Саме молодик настане в суботу, десятого лютого в нуль годин п'ятдесят дев'ять хвилин. В цей час, згідно юпітеріанського сонячно-місячного календаря, розпочинає свою ходу рік зеленого земляного дракона. п'яте та одинадцяте лютого дні сприятливі для будь-яких починань і завершень. дев'яте і десяте складнуваті, всі інші середні. Овен. Не соромтеся досягати своїх цілей і будьте готові скористатися новими можливостями. Спільні зусилля можуть дати вражаючі результати, тому командна робота вітається. Телець. Тримайте рівень стресу під контролем.
Розслабляючись цього тижня, зміцнюйте себе і зустрічайте життєві труднощі з витонченістю і рішучістю. Близнята, якщо ви самітні, не бійтеся оточити себе. Випадкова зустріч може привести до значущих стосунків. Рак. Цього тижня сприйміть свою інтуїтивну і турботливу натуру, і вона спрямує вас до успіху і реалізації в різних сферах життя. Лев. Шукайте можливості справити враження на ваших чиновників своїм талантом. Не забувайте дотримуватися балансу між роботою і відпочинком, щоб уникнути втоми. Діва, цей тиждень лютого принесе глибокі розмови, гарне спілкування і веселе проведення часу з братами і сестрами. Протягом цього тижня ви будете більш відкритими щодо інших. Терези. Це найкращий час, щоб поглибити романтику і призначити цікаву зустріч. Скорпіон. Приділяйте першочергову увагу турботі про себе і знаходьте час для відпочинку, щоб підтримувати своє фізичне і психічне здоров'я. Стрілець. Ваш ентузіазм і позитив вражатимуть колег, нові ідеї можуть призвести до значних проривів. Тож будьте впевненими у своїх намірах і з ентузіазмом ідіть до поставленої мети. Козоріг. Відкрите і чесне спілкування з близькими людьми може додати впевненості і вирішити проблеми безробіття. Не забувайте приділяти час відпочинку та догляду за собою, щоб зарядитися енергією. Водолій. Подбайте про фізичні вправи і харчування, щоб зберегти життєві сили. Цього тижня вашими дороговказними зірками будуть гострота розуму, фінансові інвестори і відкритий капітал. Риби, медитація, йога або відпочинок на природі допоможуть вам знайти внутрішній спокій.
І на сам кінець, другого лютого Стрітення Господнє за новоюліанським календарем. Сороковий день після народження Сина Господнього. В кожного з нас є свій сороковий день, своє стрітення з Творцем. Порахуйте від свого дня народження сороковий день. четвертого лютого Всесвітній день боротьби проти раку. Існує сто видів хвороби цієї, а від неї щорічно вмирає мільйони людей. Рак може розвиватися на будь-якій ділянці тіла. шостого лютого – День безпеки в інтернеті. Послухайте пісню «Український звичай» в виконанні Марії Шаланкевич з Дрогобича. Побачимось.
Хлібом сіллю вас зустрічаєм, за українським звичаєм. Світ тримає вічний слід, що лишають батько й дід. Нас і гріє рідна хата, мак у полі чиста м'ята, рід наш красний тут цвіте, наче сонце молоде. Український звичай, мов калиновий чай, мов рушник на стіні і обрус на столі. Кожну мить пам'ятай, і весь вік пам'ятай, роду свого звичай, український звичай. Не розгубим хліб і свята, що любов'ю розпочаті, до небес їх піднесем, наче волю збережем. Нас всіх гріє рідна хата, мак у полі чиста м'ята, Рід наш красний тут цвіте, наче сонце молоде. Український звичай, мов калиновий чай, мов рушник на стіні і обрус на столі. Кожну мить пам'ятай, ти весь вік пам'ятай, роду свого звичай, український звичай. Український звичай, мов калиновий чай, мов рушник на стіні і обрус на столі. Кожну мить пам'ятай, ти весь вік пам'ятай, роду свого звичай, український звичай.